В одній залі збираються кандидати, які прийшли пішки, і кандидати, які приїхали на «Мерседесах» або «Ауді». Однакові тести складають чинні судді Верховного суду України, які, до речі, одностайно спробували потрапити до нового Верховного суду без конкурсу, і решта кандидатів, які у Верховному ніколи не працювали. І якщо вам не дуже зрозуміло, навіщо їх взагалі там збирати і тестувати, то ось факт. Двоє нинішніх суддів Верховного суду не склали тести на знання права. Звучить вже ганебно, тому я не буду довго загострювати на тому, що це вони вказують іншим суддям, як правильно застосовувати закони. І вони ж не змогли набрати мінімум на знанні законодавства. Розрядити атмосферу цієї поразки можуть хіба що ті четверо кандидатів у Головний суд країни, які завалилися ще до відповідей на питання. На тому, що не змогли правильно записати свій індивідуальний код у бланк відповідей. Тобто вони навіть просто списати не змогли. У тих, хто тести склав, попереду перевірка на доброчесність. А ми продовжуємо збирати факти про кандидатів, які вони з власної ініціативи перевіряльникам навряд повідомлять. І сьогодні мова піде про суддю Верховного суду України, яка не втрималася і приватизувала житло від міста, маючи заміський будинок і ще купу нерухомості на родичах. Марина Ансіфорова розкаже те, про що не розкаже декларація судді Людмили Охрімчук.
сто дев'яносто квадратних метрів. В приміщенні такого розміру можна запросто побудувати спортзал або ж ролердром. А от суддя Людмила Охрімчук живе в апартаментах такого розміру. Квартира площею сто дев'яносто квадратних метрів дісталася їй від міста.
Таке було прийнято рішення.
У далекому вісімдесят восьмому нинішня кандидатка до Верховного суду отримала службову квартиру в іншому місці й дещо скромнішої площі у центрі столиці по колишній вулиці Горького. Це чотирьохповерхова будівля, яка ще зберегла свій історичний вигляд. А через сімнадцять років, у дві тисячі п'ятому, суддя вирішила повернути квартиру місту й отримати іншу, бо, за її словами, будівлю невдовзі мали руйнувати.
Цей будинок мав іти під знос. Мені дозволили обміняти ту квартиру.
Людмила Охрімчук віддає службову квартиру, якою вона користувалася, і стає в звичайну чергу на поліпшення житлових умов, вже не як суддя, а як проста громадянка. І простій громадянці Людмилі Охрімчук відчайдушно щастить. Буквально за рік вона отримає бажану нерухомість. І щастить не один раз, а двічі, адже метраж отриманої квартири більш ніж щедрий – сто дев'яносто квадратів на чотири особи, подружжя та двох дочок.
На одну особу повинно приходитись е, приблизно не більше, ніж тринадцять з половиною метрів, там тринадцять метрів шістдесят дев'ять сантиметрів, це приблизно квадратних. Е, проте, якщо в населеному пункті житлові умови краще в населення, тоді можуть Збільшити кількість метрів, які видається на одну особу.
Порахуємо. тринадцять метрів множимо на чотири особи, які були заявлені в судді. Виходить майже п'ятдесят п'ять метрів, тобто сто тридцять три метри – це приємний, а головне – неочікуваний подарунок від держави.
Таке було прийнято рішення, я ж не приймала участь в цьому рішенні.
Хочете сказати, що ви просто подалися?
Я подала заяву, і було визначено в цьому районі така квартира.
Тобто вам просто пощастило, що сто вісімдесят?
Ну, може, пощастило.
А от до інших мешканців аварійного будинку, з якого з'їхала суддя Охрімчук, фортуна повернулася спиною. Їх не відселили, а будинок досі не знесли. У ньому, як і раніше, живуть люди, які тридцять років тому в'їжджали у службове житло разом із суддею.
Вони тоді почали жити.
Десь, то, то, то,
З вісімдесят дев'ятого года. В вісімдесят восьмому году ордера получили.
тобто це їм тоді колись рада міська надала?
Конечно, ми разом получали.
Припустимо, що суддя дійсно не знала, яку квартиру отримає, і що сто дев'яносто метрів для неї стали такою ж самою несподіванкою, як і для нас. Але одна цікава деталь. Від попередньої квартири до нинішньої можна дійти буквально за п'ять хвилин. Вона знаходиться на паралельній вулиці ось у цьому будинку. У те, що це ще один щасливий збіг, повірити складно. Одночасно з отриманням нової квартири у дві тисячі п'ятому сім'я судді купує ділянку і починає будівництво під Києвом. Двоповерховий будинок, підключений до усіх комунікацій, живописним балконом, розростався якраз у той час, коли суддя отримувала простору квартиру від міста. Будиночок неподалік пафосного Межигір'я записують на молодшу дочку, яка, до слова, теж вказана в заяві на поліпшення житлових умов.
Цей будинок будується з спільними зусиллями моїх батьків. Мене дуже тяжко хворів чоловік, якщо вам відомо, він в серпні місяці помер. І е, за станом здоров'я, будемо говорити, він не міг проживати в місті Києві.
З часом нерухомість у сім'ї Людмили Охрімчук з'явилася не тільки під Києвом. Через п'ять років після отримання квартири власницею житла у центрі столиці стає старша дочка судді Ольга. Вона з сестрою тут живе чи з сім'єю там? Я зрозуміла. А ще через два роки, у дві тисячі дванадцятому, квартиру у сусідньому будинку отримує молодша донька Надія. Щоправда, ця нерухомість виглядає ще необжитою.
Чоловік був акціонером товариства «Митець». І тому, як акціонер, він використав це право на купівлю квартир. Одна квартира навіть не відремонтована, ми нічого там не робили.
Навіть якщо коли надавалося житло, родина проживала вся разом, а в подальшому діти подорослішали і поїхали від батьків. Це не є підставою на законодавчому рівні для виселення і вивільнення такого приміщення.
Вже побудувавши заміський будинок, Людмила Охрімчук приватизує сто дев'яносто квадратів від держави у дві тисячі дванадцятому. Формально наявність будинку та власних квартир на дітях приватизації не заважає.
Може, й пощастило. На це, на цей процес я не впливала, це була подана заява, от, і все.
Орієнтовна вартість таких квартир, я думаю, в залежності від стану, якості ремонту і так далі, виду, там, поверху, десь приблизно чотириста тисяч доларів до півмільйона доларів.
А судді вона дісталася безкоштовно. Але є судді, які роками очікують на службове житло. Безуспішно. У цьому столичному суді його не отримували з дві тисячі шостого року.
І номер моєї черги тридцять одна тисяча шістсот сімдесят сім. Вільного житла немає. Е, чекайте. Це вже дев'ять років така ситуація. Переписки йдеться, багато, немає, немає, немає. Ну, для судді Святошинського суду житла немає.
Людмила Охрімчук не єдиний кандидат до нового Верховного суду, яка не встояла перед спокусою стати власницею державного житла, маючи власне. Дехто взагалі отримував державне житло не раз.
Я працюю суддею майже двадцять сім років, до цього працював слідчим. Повірте мені, що я отримав житло в першій інстанції, в апеляції і в Верховному суді.
Та що часто судді дістають квадратні метри, коли мають свої квартири та будинки, їх не дуже хвилює. Суддя Вищого адмінсуду Олег Гуляшкін, приміром, судиться за службове житло, коли на його матір записані дві квартири біля Печерської лаври, куди він щовечора після роботи і приходить.
Олег Володимирович, у вас виходить п'ять квартир: дві в Дніпрі, одна дружини і дві в Києві як матері. Скажіть, будь ласка, чи є причина ще добиватися саме службової квартири?
Я вже вам сказав.
Ви мені нічого не говорили, я просто хотіла уточнити.
Я сказав, я не буду з вами спілкуватися.
А для ще одного кандидата до Верховного суду, Олексія Пустовіта, квартира від міста стала не зайвими квадратними метрами, а додатковим заробітком. Суддя виселив звідти людей, прописався сам і продав житло.
До моменту прописки у мене не було інформації, що я приймав рішення. Я це вже узнав після того, коли її мені надали.
В теорії державне житло має дістатися тим, хто його справді потребує. Але справедливість у квартирному питанні працює вибірково, навіть серед суддів.